Homo erectus були до біса цікавими предками людини. Ці допотопні хлопці відростили собі товсті черепи, щоб виживати в бійках, смажили м'ясо на перших в історії багаттях, а також дійшли пішки аж до Британських островів. Їхні кам'яні знаряддя стали новою віхою в розвитку культури. І їм же належить перший акт творчості, а ще їх підозрюють у витонченому канібалізмі та геноциді гігантських мавп. Ви на каналі "Історична Ретроспектива", і ми починаємо. Класичний Homo erectus, людина випрямлена або прямоходяча, описаний ще 1894 року першовідкривачем Еженом Дюбуа. Він знайшов у Тринілі на Яві перші кістки і назвав новий вид нашого предка пітекантроп, тобто мавполюдина. Опис доволі вдалий. Еректус мав цілком собі людське тіло, довгі ноги, а також спритні та сильні руки. А ось обличчям він був не сильно схожий на людину, більше на мавпу. Ба більше, пітекантроп мав ще й найпотужніші надбрівні дуги, обігнавши в цьому як нащадків, що логічно, так і предків, що дивно. Ба більше, кістки черепа і обличчя у цих хлопців були найтовстішими і наймасивнішими серед гомінідів і доходили в деяких випадках до 2 см. Для порівняння, у сучасної людини вони, як правило, мають товщину 4-5 мм. Та й взагалі, весь вигляд предка був суворий і брутальний. У 2015 році дослідники Кар'єр і Морган припустили, що подібне потовщення кісток черепа виникло через те, що еректуси проходили жорсткий відбір у постійних внутрішньогрупових бійках. Тонкоголові мрійники просто не виживали, отримавши по черепу кулаком або кийком. Але і це ще не все. Ті ж автори в 2013 році висловили думку про те, що кисть руки також еволюціонувала саме для побиття ближнього свого. Аж надто вона зручно стискається в кулак і так і просить вліпити по обличчю опоненту. Утім, еволюція руки в нескінченних бійках виглядає вже ну зовсім перебором. Наші далекі предки мали не тільки товстий череп, а й великий мозок 700-1100 см кубічних. І з'являлися ці звивини не на порожньому місці. Річ у тім, що мозок дуже дорога частина нашого тіла. На його забезпечення витрачається чверть всіх ресурсів, одержуваних організмом з їжі. Ба більше, велику голову важко носити. Саме тому лише з різким зменшенням щелеп і жувальних м'язів з'являється можливість збільшити мозок без критичного збільшення ваги голови. Усе це стало можливим, коли еректусам стало простіше перетравлювати їжу, тобто отримувати більше калорій, зменшивши витрати на пережовування та перетравлення.
А це своєю чергою трапилося, коли спершу в ранніх гомо збільшилася частка м'ясної їжі в раціоні, а згодом, за часів ранніх еректусів, ще званих гомо ергастер, предки почали використовувати вогонь для приготування їжі. Тут потрібно пояснити, деякі вчені виокремлюють ергастерів як окремий вид, але оскільки суперечки про це тривають багато років і невідомо, коли закінчиться і чи закінчиться взагалі, я вважаю ергастерів ранніми представниками виду Homo erectus. Найдавніші сліди використання вогню відомі зі стоянок зі Східної Африки: Чесованжа, Мелка Контуре, Гамборе-1, Гадеб. Також їх знайшли у двох місцезнаходженнях у Кообіфора та одному в долині Середнього Аваша, в печері, що знаходиться в Південній Африці під назвою Сварткранс. І вік цих місцезнаходжень неймовірний – від 1,5 до 1,7 мільйонів років тому. Особливо сильно в цьому списку виділяється Чесованжа. Там же виявлено не просто сліди вогню, а й ціле вогнище, обкладене камінням. Та й земля під ним була прожарена так, ніби там довгий час горів вогонь. Мабуть, гомініди збиралися тут і смажили м'ясо не один десяток років. Початок використання вогню став ще однією віхою в розвитку людини. Ми не знаємо, як ергастери добували вогонь і чи могли вони його взагалі цілеспрямовано добувати, але безсумнівно, що використання вогню стало поворотним пунктом людської цивілізації. Адже люди могли зігрітися, лякати звірів, готувати їжу, змінювати властивості природних матеріалів і виготовляти нові. Імовірно, саме оброблена на вогні їжа стала головною причиною зміни щелеп, зубів і взагалі всього травного апарату. Але ранні еректуси відомі не тільки використанням вогню, вони ж почали застосовувати нову техніку обробки кам'яних знарядь – ашель. Більш давня олдувайська або галькова технологія з'явилася близько 2,6 мільйонів років тому і являла собою прості відколи каменю. Доісторичний майстер брав хороший кремінь і лупив по ньому іншим. Утворені відщепи з гострими краями він використовував для різних потреб, а камінь основу, так званий нуклеус, просто викидав. Інша справа – ашельська культура, що з'явилася приблизно 1,5 мільйони років тому. Знаряддя в її випадку робилися зовсім по-іншому. Тепер уже сам нуклеус оброблявся акуратними ударами, перетворюючись на рубило, яким можна було як відсікати частини тіла тварини, так і пробивати голову ближньому своєму. Та й судячи зі статистики вивчення слідів, знайдених у невеликих тріщинках на ашельських знаряддях, здебільшого ними обробляли дерево. Тож першою і найпоширенішою зброєю нашого предка була палиця або дерев'яна дубина. На жаль, дерево на таких часових проміжках практично не зберігається, але навіть з поведінки сучасних людиноподібних мавп зрозуміло, що палиця – друг людини. Коли в ключовий момент небезпеки ваша рука тягнеться до палиці, що валяється на землі, ви повторюєте рух нескінченних поколінь своїх предків, які вижили в цьому суворому протистоянні з природою.
Ежен Дюбуа, назвавши еректуса мавполюдиною, сильно прорахувався. Причому, за іронією, він сам же розкопав докази своєї помилки, але помер, так і не дізнавшись про неї. Люди відрізняються від тварин, зокрема і мавп, умінням робити щось, що не має конкретних матеріальних вигод. Тобто люди можуть займатися творчістю, тому назвати еректуса мавполюдиною було необачно. Він набагато ближчий до людини, ніж припускав першовідкривач. В 2015 році пролунала сенсація. Колектив вчених, які займалися розбором матеріалу, привезеного першовідкривачем пітекантропа з Трініля, виявив там раковини. Їхній вік оцінили в 430-540 тисяч років. І якщо на кількох з них були просто сліди винахідливості еректусів, там були дірочки, за допомогою яких предки протикали м'яз, що замикає м'яз молюска, та ласували його вмістом, то одна перевернула всі уявлення про історію мистецтва. На цій мушлі за допомогою акулячого зуба був продряпаний зигзагоподібний візерунок. Жодного практичного сенсу в цій дії не було, а отже перед нами найперший доведений акт творчості в нашій історії. В стародавні часи весь основний розвиток людства відбувався на африканському континенті, а решта землі була задвірками цивілізації. І якщо першими, хто вийшов з Африки, вважаються люди з Дманісі, які вибралися на територію нинішньої Грузії 1,77 мільйонів років тому, то найдавніші знахідки перших європейців відносяться до дещо пізнішого періоду. В печері Сіма-дель Елефанте на півночі Іспанії було знайдено рештки еректусів, які датовані 1,2-1,3 мільйони років. Деякі вчені навіть виділили їх в окремий вид і назвали його Homo antecessor – людина-попередник. Щоправда, попередники виявилися тими ще канібалами. Людські тіла, які були знайдені там, обробляли тими самими прийомами, а кістки так само розколювали для вилучення мозку, що й кістки диких тварин. Людей свіжували і обробляли тими самими методами, що й іншу здобич. Це не було крайнім засобом виживання в голодні часи. Канібалізм для них був просто буденністю і слугував цілям суто гастрономічним. Утім, люди в ті часи жили не тільки в Іспанії. В 2014 році в англійському містечку Гейзенборо було виявлено скам'янілі сліди 5 осіб з датуванням 780-мільйон років тому. Судячи зі слідів, сімейка еректусів, до якої входили дорослі і діти, кудись радісно побігла, залишивши нам сліди найдавніших сіверян.
Світ давнини дивовижний і прекрасний. Серед небачених звірів там були і гігантські мавпи, які цілком можуть бути прообразом легенд про снігову людину. У Південній і Південно-Східній Азії в період з 9 мільйонів до 100 тисяч років жили величезні родичі орангутангів – гігантопітеки. До нас від гігантопітеків дійшли тільки зуби і уламки щелеп. Але навіть за ними можна оцінити й реконструювати монстра у 2, 3, а можливо й 4 метри заввишки і до півтонни вагою. Ці мавпи здебільшого харчувалися рослинністю, але іноді могли закусити м'ясом. В печерах, де вони знайдені, знайшли також і кістки антилоп, які своїми ногами туди б ніяким чином не дісталися. Були навіть чутки про те, що знайдено знаряддя праці, яке ніяк не підходить ні для руки сучасної людини, ні для рук її предків, а ось гігантській мавпі в самий раз. Щоправда, чутки так і залишилися чутками, і ніхто так і не описав це знаряддя і не виклав його фотографії. Але доля приготувала для цих величезних мавп набагато небезпечніших хижаків – наших предків. Це і згубило гігантопітеків. Стародавні люди, заселивши Південну Азію, не могли не оцінити гігантопітеків як здобич, хоча, звісно, труднощі полювання на них, напевно, були дуже великі. Але люди на той час були вже чудовими мисливцями, тож гігантопітеки, ймовірно, стали жертвою гастрономічних смаків пітекантропів та їхніх нащадків. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, класніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.